Президент США Дональд Трамп зустрінеться з Путіним наступного тижня в Будапешті. Про це вони домовилися під час телефонної розмови, яка тривала напередодні дві години. Дональд Трамп написав у своїй соцмережі, що в столиці Угорщини вони побачать, чи зможуть покласти кінець цій, цитата, безславній війні. А прем'єр Угорщини Віктор Орбан написав, що запланована зустріч – це чудова новина для всіх миролюбних людей світу. Так от, далі будемо говорити з дипломатом, колишнім міністром закордонних справ України Павлом Клімкіним. Він зараз з нами на зв'язку. Доброго ранку.
Доброго ранку, сподіваюсь, він для всіх добрий. Всіх вітаю, друзі.
Дякуємо, до речі, що знайшли час і можливість приєднатися до нашого ефіру. Отже, напередодні зустрічі президентів США і України було багато обнадійливої інформації і про зброю для України, і про тиск на Росію, про партнерів. Цей дзвінок Путіна Трампу, він сплутав усі карти, тому що, наприклад, агентство Reuters вже написало, що передачу Україні томагавків можуть таки поставити на паузу. Томагавки нам світять чи не світять? І Путін принизився, виходить перед Трампом, але свого досяг?
Ну, по-перше, він поки що нічого не досяг. По-друге, це саме Путін просив про дзвінок.
Угу.
І про це кажуть навіть з Москви і кажуть офіційно. Тобто і риторичний, і тактичний тиск, який ми будували разом з американцями, поки що частково, але тим не менше спрацював. По-друге, у Трампа зараз є драйв, є динаміка після того, як вирішено хоча б частково питання по газі. Що там буде далі, це окрема розмова, але тим не менше відбувся обмін ув'язненими і заручниками, і є припинення вогню. Тобто Трамп почувається зміцненим в своїх зусиллях.
Угу.
Сьогодні буде зустріч з Володимиром Зеленським. У них є можливість дуже детально все це обговорити, причому не двадцять хвилин, а я так розумію, під час спокійної розмови. І я думаю, що Трамп буде до цього готовий. Ну і крайнє, і точно не останнє.
Угу.
Томагавки – це ж <laughs> не тільки зброя, томагавки – це і політичний тиск. І саме так Трамп їх застосовує.
Угу.
І рішення по томагавках, скільки, куди, коли і чи взагалі, не означає, що Трамп не прийме рішення про іншу зброю, яка нам потрібна. Оскільки у американців є такі речі, які нам би зараз точно не завадили, а томагавки вимагають певного часу для адаптації, для підтримки технічної і так далі, і так далі.
Угу.
Тому я думаю, що Трамп і надалі буде тримати це як засіб тиску, але й вже спрацював хоча б частково. Так що політично томагавки влучили, а от з точки зору зброї подивимось.
Слухайте, а ще цікаво, чому саме обрали Угорщину для цих розмов? Через те, що е, Путіна там не заарештують, чи через те, що Орбан, пробачте, як лагідне теля, воно дружить і, і з Путіним, і з е, Трампом?
Це дуже проста історія, і вона пов'язана з тим, що Орбану критично потрібна підтримка напередодні виборів в квітні.
Ага.
А якщо він приймає тут саміт, він каже, та я ж тут президент миру, начебто, і Угорщина країна миру, і взагалі у мене все добре, і мене всі люблять, і я можу зі всіми розмовляти.
Угу.
А якщо я можу зі всіми розмовляти, а для чого ви мене будете перевибирати?
Угу.
І е, у них є старі особі, особисті зв'язки, вони тримають вже роки. Трампу певною мірою заходить Орбан, а Орбану потрібен Трамп. Це така точна асиметрична історія, але Орбан буде намагатися використати це по повній. Тобто Будапешт, так, локація тут насправді не критична. Критична підготовка до цієї зустрічі, яка відбудеться в тому числі сьогодні.
Угу.
Угу.
Скажіть, а чого, власне, чекати від цієї можливої зустрічі в Будапешті? Тобто, що Путін? Він хоче знову затягувати час? Чи є така надія про те, що щось буде з мирними перемовинами?
Він та хоче. Питання лише, чи у нього є можливість затягувати цей час. Трамп же ж не так просто каже, що у них економіка починає просідати, і що без того, щоб ми вам допомогли, ця історія буде продовжуватись.
Ага. Угу.
Е, власне, всі спроби літніх наступів, вони майже не дали результату, але призвели до дуже і дуже серйозних втрат.
Угу.
І ці цифри називаються зараз, в тому числі американцями, відкрито. І це означає, що зараз Путіну потрібно приймати рішення.
Угу.
І, як на мене, результат Будапешту, якщо він буде набагато краще Аляски, будемо вважати, що наша задача частково вирішена, оскільки, ви пам'ятаєте, на Алясці Путін там вимагав весь Донбас і ще багато чого вимагав. Чи зможе він вимагати це зараз в Будапешті? Маю великий сумнів. Ну, вимагати це, звісно, може і точно буде, а от що
Чи...
Угу.
він отримає після того, ми подивимось достатньо швидко.
Ну так.
І, як на мене, сьогоднішня зустріч, ну не тільки сьогоднішня, але, зокрема, сьогоднішня зустріч в Вашингтоні, це про визначення можливих варіантів і про таку координацію стратегії на наступні декілька місяців.
Угу.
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 А можете детально розказати, як думаєте, чи вже відомо про те, яким буде е, порядок денний сьогоднішньої е, зустрічі Зеленського з Трампом?
Та тут і гадати нема що. Вони почнуть з ситуації на фронті і в енергетиці.
Угу.
Зеленський його там коротко пробрифує з свого розуміння.
Угу.
Потім буде розмова про контакт Трампа з Путіним. Так, щоб зрозуміти, які є опції, що можливо, що неможливо, і як побудувати з цієї тактики якісь стратегічні далі перспективи. І третій момент – буде розмова, звичайно, про зброю, і буде розмова, можливо, про взаємодію Штатів, неможливо, а точно буде з європейцями, які цю зброю зараз для нас купують.
Угу.
І також, напевно, буде співпраця як тема з американськими В П К. От приблизно навколо цього і буде порядок денний.
Угу. Е, скажіть, е, а можливий такий варіант, що ми знову поїдемо на оці чергові перемовини Медінський, Київ і Стамбул? І чи є перспектива тристоронньої після цього зустрічі Зеленський, Путін і Трамп?
Щодо зустрічі найвищого рівня, поки що зарано про це говорити.
Угу.
Угу.
Я думаю, що Трамп цього хоче, оскільки, по-перше, це красива історія для нього. Власне, сказати, що тільки я і ніхто більше не може, власне, примусити говорити українців і росіян. Він для... Він постійно про це каже. Путін буде намагатися відштовхуватись від цього руками і ногами, оскільки для нього важливо якось закріпити простір для майбутніх переговорів. Чи можливі зустрічі тристоронні на іншому рівні? Так, можливі. Де вони там будуть, в Стамбулі, в Саудівській Аравії чи в інших локаціях, тут складно гадати. Тим більше, що Трамп сказав, перед Будапештом буде зустріч американсько-російська на високому рівні, і американську делегацію очолюватиме держсекретар і одночасно Америка... радник з питань національної безпеки, він е, суміщає ці дві посади, але навіть, по-моєму, локацію вони для цього не вибрали.
Угу.
Тому спочатку буде наша зустріч, потім буде зустріч американсько-російська, потім буде, скоріше за все, контакти знову на вищому рівні, а потім вже буде вже визначатися, куди і хто йде. Так що поки що про це говорити, ну, як на мене, зарано.
Зарано.
Але це може бути, може бути в якійсь осяжній перспективі.
Ну, бачите, але зараз голова головного розвідувального управління Кирило Буданов попередив, що українцям ще довго треба бути готовими до відсічі в будь-яку мить, і в тому числі і збройною. Тобто, чи можна сказати, що нас чекає доля Ізраїлю, який от вже десятиліттями живе в стані війни зі своїми сусідами, чи є все-таки більш оптимістичний сценарій?
Хм.
Я би дуже обережно порівнював нас з Ізраїлем. Там абсолютно інша реальність, там протистояння, яке не тільки сторіччями якось викарбовувалось, там є релігійна дуже важлива компонента, там е- інша реальність.
Угу.
Тобто приклад Ізраїля, він для нас цікавий, але я завжди кажу, що Ізраїль є проєктом двадцятого століття, Україна є проєктом двадцять першого століття. Тобто <laughs> порівнювати це навряд, навряд має сенс.
Угу.
Але те, що на сто відсотків, ні, не на сто відсотків, на сто п'ятдесят відсотків є вірним, це те, що ми незалежно від будь-яких домовленостей маємо вкладатися в себе,
Угу.
Угу.
в свої, свої сили оборони, в свій сектор безпеки, в свою стійкість і в свою зброю. І навіть якщо ми вступимо в НАТО, ми все одно маємо вкладатися в свою безпеку. Це не означає, що якийсь там дядя, чи зовуть його Трамп, чи інший, буде повністю забезпечувати нашу безпеку.
Так.
І ми до цього маємо звикнути так само, як те, що Кремль поки що існує.
Ну, а Росію ніхто не пересадить, але хотілося б.
Хм.
Дякуємо, що знайшли можливість і час долучитись до нашого ефіру і розставити крапки над «і». Нагадаємо, що з нами на зв'язку був дипломат і колишній міністр закордонних справ України Павло Клімкін. Дякуємо ще раз.
Дякуємо.